Варили козацький борщ та частували ним гостей. У Хотині відбувся смачний фестиваль єднання. Організували свято для внутрішньо переміщених осіб благодійники. За якими рецептами готували гарячу страву, дізнавалась моя колега.
Борщ без картоплі та традиційний буковинський. У місті Хотин відбулось смачне свято єднання для внутрішньо переміщених осіб. Окрім звичного рецепту страви, гостям запропонували скуштувати борщ без зради. Про давню рецептуру нам розповів шеф-кухар Ігор Місевич.
Чому він називається без зради? Коли в Україну завезли, так скажемо, коренеплоди, картопля, вона дуже гарним кольором квітла. І люди не знали, що можна їсти, що треба їсти коренеплоди. Вони їли після квітів ті плоди, які з'являлися. І вони дуже багато людей отруїлося. І козаки назвали це зілля зрадою. І вони вирішили, вони не варили з картоплею, вони борщ варили на чистій воді, це саме головне. Вони брали буряк і гриби, можна було свіжі брати гриби, але більшість були сушені гриби. Ось такий борщ ми сьогодні пробуємо відтворити. Потім це козацький борщ без зради, це він є той борщ, який, скажімо, варили сотні років назад.
А розпочалось святкування із перегляду фільму про борщ в місцевій бібліотеці. Директорка Хотинської бібліотеки Майя Мазур розповідає, наразі в громаді проживає близько 2000 внутрішньо переміщених осіб, тож намагаються частіше проводити такі заходи, аби дати їм можливість відчути – вони вдома.
Це надзвичайно потрібно, тому що для того, аби вистояти, для того, аби відродитися і аби перемогти, ми маємо жити повноцінно, усвідомлюючи кожну хвилинку.
Окрім борщу по-козацьки, спільно із запрошеними гостями зварили і близько 60 літрів звичним буковинським способом.
Ми вирішили зробити такий, хтось готує без квасолі, хтось, а так, щоб хтось без капусти, так, щоб всіх об'єднати, ми зробимо, у нас буде борщ з квасолею, з капустою, і від себе ми додамо ще чорнослива. Сушеного чорнослива, щоб він надав такий приємний смак, копченого.
Співорганізаторка свята Наталія Філіпчук каже, часто проводять подібні свята для того, аби більше об'єднати суспільство. Тож спільно із благодійним фондом «Рокада» вирішили влаштувати в Хотині кулінарний фестиваль до Всесвітнього дня борщу.
Неймовірно тішить, що така кількість діток сьогодні на ньому присутня. І саме в тих юних головах ми поселяємо любов до свого, до національної культури і в таких сімейних активностях, тому що борщ – це про сім'ю, це про наші цінності і про нові сенси.
Учасники фестивалю, покуштувавши козацький борщ, кажуть – смачний, та все ж зварений за власним рецептом ближчий.
У мене він простий.
Це бульйон або на свинині, або на курятині. Цукор обов'язково, бо там є томат та буряк, щоб його трошки закарамелізувати та щоб він віддав потім свій колір повністю борщу. Чоловік каже, що з війною якось в мене так сталося, що я стала готувати його ще краще.
Ми з м'яса, з картошки, буває з фасолею. Якщо з фасолею, то без картошки. Ми з Києва взагалі, ну, тут уже готуємо по-їхньому. І з фасолями, да, то, що тут готують, без картоплі.
Саме основне, що треба було зробити ще, це взяти, відварити яйце, і коли воно звариться, взяти його розтовкти виделкою і додати до борщу. Це у нас такий, це домашній.
Під кінець свята гостей почастували також і цукерками із буряка. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.